Проїзд у житомирських ліфтах подорожчав на 20%. Згідно з рішенням виконавчого комітету, вартість однієї поїздки по ліфтовій картці тепер коштуватиме 30 копійок. З проханням привести тарифи з технічного обслуговування ліфтів до економічно обґрунтованих до виконкому звернулись 4 ліфтових організації.
С одной стороны, дорожает проезд по лифтовым карточкам, по нашему сегодняшнему решению произойдет подорожание. С другой стороны, люди получат возможность отказаться от лифтовых карточек. Благодаря этому экономит достаточно серьезно семейный бюджет, потому что стоимость обслуживания, технического обслуживания лифта в среднем по городу будет порядка 35-37 копеек. Если мы смотрим площадь квартиры, там, двухкомнатной квартиры на уровне 50 квадратных метров, это 20 гривен с квартиры будет браться за техническое обслуживание лифта.
За словами Сергія Сухомлина, ліфтова карткова система у Житомирі віджила. Експеримент по відміні карток, який провели на базі 6-го ЖЕКу, це довів. 60% жителів мікрорайону проект підтримали. Були проти здебільшого мешканці перших і других поверхів. Але вихід з цієї ситуації влада вже знайшла.
Сейчас, после изменения постановления 869 пункта 11, первые этажи освободят от платы за техническое обслуживание. Мы сейчас рассматриваем вариант для того, такой вариант, чтобы освободить и вторые этажи от оплаты за техническое обслуживание с лифтом с компенсацией из городского бюджета лифтовым компаниям этой суммы. Сумма составляет около 600 тысяч гривен, она у нас уже просчитана.
Тариф з обслуговування ліфтів не підвищували з 2011 року, каже Сухомлин. Проте місцевий активіст переконує, що це не так.
Шановні, знов нас розводять. Чому хай мені відповідять або міська влада, або чому хай відповідять мені приватні підприємці? Чому на протязі вже 2 місяців продаються картки по новому тарифу? А? Ви ж рішення ще не приймали. Чому по новому тарифу зараз нова картка коштує вже 37,50? Це не 30 гривень, я перепрошую, а вже 37,50. Тобто реально підняття ціни йде на 40%, а не 20%, як сказано.
Представник ліфтового підприємства пояснює, зросла ціна саме пластикової картки, точніше матеріалу, з якого вона зроблена.
Вартість поїздки лишилась така, яка була. Сама пластмаску, який завод-виробник поставляє або банк дає вам як карточку для користування, вона виросла. Ми тут не затверджували ніколи і не можемо затверджувати пластмасу.
За підвищення тарифу проголосували 26 членів виконкому. Рішення набуде чинності через 15 днів з дня його офіційного оприлюднення у друкованих ЗМІ.